Що як я скажу вам, що не всі історії лишаються на папері, деякі передаються через серце, і я лише той, хто почув. Мого діда звали Северин Кравець, але все село знало його під іншим ім'ям – Мольфар. Старий, сліпий, такий, що не бачив світу, але бачив крізь нього. Він не писав щоденників, не міг. Та поруч із ним завжди була його онучка, тиха, світловолоса, з очима, в яких бриніло відлуння гір. Вона сиділа з ним щовечора і записувала його слова не для книжки, не для історії, а для тих, хто ще прийде. Перед смертю дід сказав: «Це не твоє, Петре, ти тільки голос, але ці слова належать їм, тим, хто забув, що є час тиші, і що саме в ній народжується правда». Я довго не наважувався говорити, бо як сказати світові, що той, кого вважали диваком, насправді тримав у собі відповідь, не точну дату, не політичну аналітику, а знак, образ, дзвін, який прозвучить лише тоді, коли буде готове не небо, а людське серце. Це відео не про пророцтво діда, це відео про нас і про те, чи зможемо ми почути те, що лунає лише в тиші. Його хата стояла осторонь, на пагорбі, де сосни ніби вклонялись вітрові, а трава не росла, якщо він того не хотів. Старі в селі казали: Северин не просто жив там, він сторожив межу між видимим і невидимим, між тим, що можна торкнутись, і тим, що відчувається шкірою душі. Він осліп у молодості. Та не від віку і не від хвороби. Він завжди казав: то був знак. Блискавка вдарила поблизу, коли я стояв на порозі. Світло забрало очі, але відкрило зір. Його очі стали білими, мов молоко. Люди хрестились, коли він проходив повз, а він ішов повільно, з палицею, яка ніколи не стукала, лише ковзала, мов по невидимих нитках. Коли грім розривав небо і злива гнала всіх до хат, дід Северин одягав свій старий каптур і йшов у ліс. І кожного разу, коли повертався, грім стихав. «З бурею не сваряться», – казав він. Її слухають. У тій тиші, що приходила після, було щось незбагненне, ніби навіть сама природа знала: ця людина як не просто стара, вона й провідник. І саме такий дід зібрав у собі всі ознаки пророка – тишу, сліпоту, віру і останнє пророцтво, яке вже не для нього, а для нас. Він не бачив, як цвітуть яблуні, не бачив, як хрестять дітей у церкві, не бачив, як на фронті вмирають молоді хлопці, і як матері стоять на колінах біля старих зупинок, чекаючи автобуса, що не приїде. Але він бачив більше. Його бачення приходило у тиші, в сні.
у диму від трав, які сушились над піччю. Але йому потрібні були очі, не для себе, а для інших. Так поруч із ним з'явилась она, його онучка, Світлана. Хтось казав «тиха», хтось «дивна», але всі знали, вона завжди була з ним. Коли він говорив, вона мовчала. Коли він мовчав, вона записувала. Не на диктофон, на папір, чорнилом, що змішувалося зі сльозами, бо іноді його слова різали серце. Він довірив їй найцінніше – слова, що мали жити довше за нього. «Світланич», – казав він, – не треба розуміти, треба записати, все інше прийде потім. У старому зошиті, що пахне полином, збереглися його пророцтва, не як тексти, як вогонь, і вона не перечитувала їх часто, лише тоді, коли надходив час. А час настав, бо в тому зошиті була дата, і був образ, і було одне речення, яке згодом змінить усе. Коли велике свято випаде на день посту, дзвони скажуть досить. Я був ще дитиною, коли вперше почув те, чого, здавалося, не повинно бути. Ми сиділи в діда на лаві під грушею, що вже хилиталася від віку. Повітря стояло важке, небо темніло, а він раптом прошепотів. «Прийде рік, Петре, коли земля трісне під ногами, і брат піде на брата. Небо буде без зір, тільки дим, і тиша буде така, що навіть Бог її почує». Я тоді нічого не зрозумів, але він не повторив, лише подивився в нікуди, своїми сліпими очима, які бачили куди глибше за наші. «То буде рік дзвонів», – сказав він тихо. «Вони задзвонять самі, без рук, без наказу, і саме тоді зло почне тікати». Я запам'ятав це не як слова, а як тремтіння, бо він говорив про рік, який ще не прийшов, але вже тоді стояв на порозі часу. «Люди чекатимуть на перемогу», – казав він, «але вона прийде не тоді, коли виграють битву, а коли перестануть боятись». «І як ми дізнаємось, що це саме той рік?» – спитав я. Він усміхнувся. «Бо навіть дзвони не зможуть мовчати». І тоді я зрозумів, що це буде знак, не слово, не постанова, а тиша, в якій раптом щось заговорить. Усе почалося не з грому, не з війська, не з офіційних новин, а з туману. То була весна 23-го. Над Яворовом зависла сіра ковдра, яка не зникала до самого полудня. Люди виходили з хат і ставали, мов зачаровані. Казали, такої імли не бачили з дитинства, і навіть птахи, мов замовкли.
А потім з'явились сни. Першою прийшла баба Настя, тихенько, як завжди, принесла вузлик з травами і сповідь. Наснилось мені, Петре, ніби з землі піднявся дзвін, з мохом, тріщинами, мов покинутий. Але вітер крутив його сам, і круг нього стояли діти, в білому, мов мовчазні ангели. Потім прийшла Марія з сусіднього села, їй снилась гора, висока, вкрита снігом, а на її вершині тим свічка, що не танула. І лише одне слово залишилось в голові після пробудження – покрова. Це було те саме слово, що Світлана, онучка діда, колись прочитала в самому кінці його записів. Воно стояло самотнє, без пояснення, але тепер воно оживало. Однієї ночі й мені приснився дід. Він сидів, як колись, на лавці, мовчав, але очі його були не білі, як раніше, а світлі, живі. Він нічого не сказав, лише показав угору. І там, у нічному небі, я побачив дзвони, великі, срібні і так мовчазні. Але в тій тиші лунало щось більше, ніж звук, щось схоже на правду. Я прокинувся в сльозах, і в ту ж мить почув десь у лісі глухий звук. Один удар, потім тиша. Тоді я зрозумів, пророцтво почало себе виконувати. Не на папері, а в людях. Вересень того року був тихим, мов перед бурею. Село жило звично, пічі топились, трави сушились, діти бігали босоніж. Але в поглядах щось змінилося. Люди мовчали більше, молились частіше, дивились у небо довше. І от настав тиждень перед Покровою. Світлана, онучка Мольфара, прийшла до мене з тим самим зошитом, відкрила його обережно, як святу книгу, і показала речення, яке я колись вже читав, але не розумів. Коли велике свято випаде на день посту, дзвони скажуть досить. Ми відкрили церковний календар і побачили: цього року Покрова припадає на день строгого посту, те, що трапляється вкрай рідко, і ми обоє зблідли, бо зрозуміли, це саме той рік, саме той день. Напередодні свята тиша стала важчою за сніг. Люди не готувалися, як завжди. Не було веселощів, не було метушні, лише свічки на підвіконнях, молитви на самоті і відчуття, що щось стоїть за дверима і чекає. Ввечері до мене прибіг хлопчик, Андрійко, малий із далекої хати. «Дядьку Петре», – шепотів він, – «там на хресті в горах світиться, світло зсередини. Мама каже, що місяць, але ж місяця нема». Я притиснув хрест до грудей, бо згадав, коли дитина побачить світло там, де його не має бути, знай, дзвони вже готуються до голосу. Ніч перед святом я не спав, стояв біля вікна. Вітер ламав гілки, але дощу не було. Лише чорне небо і молитва без слів. Молитва про те, щоб ми не злякались світла, коли воно прийде.
Ранок Покрови настав без сонця. Небо ніби зависло над землею, затягнуте сірою пеленою, ні світла, ні тіні. Повітря було густе, мов перед грозою, але без грому. Люди виходили з хат повільно, мов на щось чекали. Хтось тримав лампадку, хтось стару ікону, а хтось ішов босоніж, ступаючи, як по святому. Церква була відчинена. Я стояв біля дзвіниці й чекав. Поруч отець Володимир. Він подивився мені в очі й сказав: «Дзвонити не будемо, піст». Я мовчки кивнув, бо знав, дзвонар нам не знадобиться. Люди стали на подвір'ї. Кілька десятків, але тиша між ними гучніша за тисячі. У когось текли сльози, хтось торкався землі, а хтось просто стояв, закривши очі, ніби дослухаючись до чогось невидимого. І саме тоді пролунав перший удар, глухий, глибокий, наче з-під землі. Люди здригнулись, погляди на дзвіницю. Але вона була нерухома, дзвін не хитнувся, а звук був, другий удар, легший, наче відповідь, як відлуння. Третій чистий, світлий, мов удар у саме серце. Діти заплакали, старі хрестилися. Ніхто не говорив, бо всі знали – це не людська рука, це знак. Небо розступилось. У центрі сірої пелени світле коло, без змін, просто чисте світло. І в ньому хрест, складений із хмар. Його ніхто не назвав, але всі побачили. Це була та сама мить, про яку казав дід. Світло зійде з гори не для того, щоб гріти, а щоб очистити. І тоді тиша заговорить дзвонами, а люди згадають, хто вони. Отець Володимир упав на коліна. Люди стали поруч. Ніхто не молився вголос, але кожен молився всередині. І в тій глибокій тиші третій, останній удар дзвону. Після нього нічого. Тиша повернулась, але вона вже не була порожньою. Вона дихала, вона несла нове. Це був не кінець, але початок кінця, і, може, початок чогось більшого. Коли затих останній удар дзвону, всі стояли, мов завмерлі. Ніхто не зронив ані слова. Навіть вітер зупинився. Лише дихання, сльози й серце, яке билося в такт тиші. І саме в цю мить із натовпу вийшов хлопець. Молодий, руки тремтять, в очах щось схоже на шок. Він тримав телефон. На екрані новини, прямий ефір. «Київ», – прошепотів він. Щойно офіційно оголосили, він ковтнув повітря. Люди застигли.
Ворог відступає. Одразу на кількох напрямках наші війська зайшли в місто, яке тримали 10 місяців. Ніхто не закричав, ніхто не аплодував, бо це не була перемога, до якої звикли в телевізорі. Це було щось глибше. Люди почали хреститись, дехто опустився на коліна, інші та просто сіли на землю, як після грому, як після довгого сну. І я відчув, те, що сказав дід, збулося. Але разом з тим я знав і інше. Це ще не кінець, це знак, це перехід. Війна ще триватиме, але в серцях щось обірвалося, страх більше не керував. А це і є перша перемога. Минуло кілька днів, а село ніби зупинилось у часі. Ніхто не повернувся до як раніше. Магазин працював, але в нього заходили мовчки. Діти грались, але без галасу. Навіть собаки не гавкали, як колись. Щось у повітрі змінилося. Не гучно, глибоко. Люди стали іншими. Говорили менше, слухали більше, молились не тоді, коли просили, а коли дякували. Навіть ті, хто раніше сміявся з травника, сліпого діда чи видінь, тепер уникали цих тем, бо в глибині себе знали, сталося щось справжнє. Я все частіше ходив до дідової хати. Вона стояла, як і раніше, скрипіла підлогою, пахла полином, але вже не здавалася порожньою. Я приносив хліб, воду, запалював свічку. Не для діда, для тих, хто ще прийде туди, бо кожен, хто входив у ту хату, виходив мовчазним і трохи інакшим. Світлана разом зі мною почала збирати все, що залишилось: уривки записів, речення, що прозвучали вночі, сни, що снились не лише їй. Виявилось, пророцтво живе, воно дихає, в ньому ж не кінець війни, в ньому ж шлях до перемоги духу. Бо, як казав дід, зло впаде не тоді, коли його знищать, а тоді, коли його перестануть годувати страхом. Перемога – це не сюжет у вечірніх новинах, не прапор на адміністративній будівлі і навіть не підписаний папір. Перемога – це тиша, яка приходить після страху, коли більше не треба кричати, бо серце саме знає відповідь. Я часто згадую діда, не як мольфара, а як того, хто вмів мовчати правильно. Він казав: коли світ почне змінюватись, не шукай доказів, шукай тишу. Вона скаже більше, ніж будь-які новини. І я зрозумів, ми чекали не дати, ми чекали відчуття, того моменту, коли дзвін не злякає, а пробудить. Коли дитина скаже «я бачив світло», і їй повірять, коли найголосніше стане те, чого не чути. Сьогодні я кажу ці слова не тому, що маю відповіді, а тому, що дід лишив заповіт, і тепер він у наших руках. Можливо, ти теж чекав на цей знак, можливо, саме тобі треба було це почути. Тож запам'ятай, коли почуєш тишу, зупинись, бо, можливо, саме в ній вже лунає дзвін.